Війна – це надзвичайно ризикована справа. Ми ведемо повномасштабну і повноцінну війну з Росією. У Росії є підрозділи в різних частинах світу, і ми іноді намагаємося нанести їм там удар. Це цитата очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова для Wall Street Journal матеріалу, який вийшов сьогодні, свіжий. Це велика аналітична стаття про те, як українські спецпризначенці, як українські сили могли перебувати в Судані і воювати проти повстань, допомагати а, суданській владі, воювати проти повстанців, яких підтримала Росія, на стороні яких діяли тодішні терористи так званої приватної військової компанії Вагнера, і а, які мали плани на Судан, тобто вони хотіли заволодіти всіма надрами і всім, що є в Судані, відповідно і певною зброєю, яка в них залишалася. Про що йдеться, дещо детальніше, але а, зараз нагадаю, що варто підписатися на канал і прошу це зробити, на мій YouTube канал Олександра Мусієнка, хто ще цього не зробив. Дякую. Отже, за даними Wall Street Journal, голова Суверенної Ради Республіки Судан Абдель Фаттах Аль-Бурган попросив Володимира Зеленського і звернувся до нього, до українського президента, про допомогу в той момент, коли Судан це потребував. А попросив він це, нагадавши про те, що Судан у дві тисячі двадцять другому році здійснив значні постачання зброї до України, тому що в Судані, як висловився той же очільник української воєнної розвідки пан а, Кирило Буданов, було дуже багато зброї від американської до китайської, різноманітної. І дійсно звідти зброя до України могла постачатися. Що дуже добре, нам потрібно використовувати всі можливості для того, щоб посилити нашу обороноздатність і щоб надати нашим героїчним силам оборони можливість і далі протистояти а, ворогові. Тобто це абсолютно все зрозуміло і очевидно. Але от про що звернувся Бурган? Бурган звернувся і попросив допомогу, коли повстанці почали заходити, коли почалася фактично така громадянська війна, яку підтримала Росія, тому що Росія своїми впливами вагнерівців полізла туди, як і залазить багато куди. І українські сили відгукнулися. Туди був скерований, за версією Wall Street Journal, українські спецпризначенці поїхали, спецпідрозділу ГУР, які виконували функції, і перевагою було те, що вони побачили, що вночі практично не йдуть, не ведуться бойові дії. І тут настав золотий час для наших спецпризначенців, тому що вони почали використовувати активно дрони з приборами нічного бачення, дрони з тепловізорами, і це давало можливість перехопити ініціативу. Тобто це було нашою перевагою. Тобто використання дронів стало в нагоді. В результаті сили повстанців були витіснені і а, відновлений контроль завдяки нашим силам над значною частиною Обдурмана. А російські терористи а, піймали облизня. Більше того, згадайте, що а не так давно в інформаційному просторі з'являлися відео і інформація про те, де на кадрах видно, що українські спецпризначенці а, затримують вагнерівців в Африці, де ті розповідають умови, як вони приїхали, скільки їм за це платять, що вони тут роблять, а, тощо, тощо, тощо. Тобто ця інформація підтри-, підтверджується ще й такими даними. Отже, а, це заслуговує на увагу. А, тобто ми довели і наші сили довели, що вони здатні до таких дій. А я хочу нагадати, що а, наші спецпризначенці доводили вже неодноразово. Наприклад, дуже вдала була евакуація наших громадян з Афганістану, потім була евакуація наших громадян із Сирії. І зараз ми бачимо, яка мета, ви запитаєте, тобто, що вони могли там робити? Ну, по-перше, а нам надавали зброю ця країна, Судан. Отже, це така а, послуга за послугу. Друге, а там був російський вплив. І Росія активно проникає в Африку, вона звідти вичерпує ресурси, вона звідти вичерпує корисні копалини, діаманти, золото, багато чого іншого. Потім це продає, отримує доходи, прибутки. За ці прибутки вона фінансує свої терористичні угрупування, так звані приватні військові компанії. За ці кошти вона здійснює вплив за кордон, зокрема на африканські країни, і за ці кошти вона фінансує війну проти України. Тому відповідь очевидна, потрібно зменшувати впливи Росії в світі і вставляти їм палиці в колеса там, де тільки ми можемо. Вважайте, що це такі санкції в українській версії. Чим погано? Мені здається, чудово. Це наступний момент. Ще такий момент, що для нас дуже важлива підтримка різних країн світу. І за глобальний південь іде боротьба. І отримувати прихильність глобального півдня, витісняти звідти впливи Росії на політичній міжнародній арені, щоб вони підтримували українську позицію, це теж надзвичайно важливо. Тобто заради цього теж потрібно боротися. І дуже добре, що а, наші сили проводять таку діяльність. Це теж поширення впливів, це теж допомога. Таке не забувають, за таке дякують і залишаються, залишаються вдячними надзвичайно довго. Тому з усіх цих позицій це дуже важливий і а, правильний крок. Боротьба з ворогом в різних куточках, де ми можемо це зробити, тим більше діючи фактично на запрошення однієї зі сторін, це не якесь вторгнення, на території держави, де нас не чекали і наші сили з'явилися. Ні. Це було на запрошення офіційне, і тому цілком логічно, що наші спецпризначенці могли в такій ситуації діяти, що вони і зробили. І я думаю, що, розумієте, утворюється вакуум просто. Тобто, подивіться, а Франція дещо йде з Африки, Росія починає там чинити безчинства, Росія робить все, що завгодно, Росія намагається отримати доступ до всього, що вона тільки може, підтримує там різні режими. І що? І вони отримують з цього доходи, вони отримують впливи, вони намагаються ці впливи поширювати на міжнародну арену. Тому очевидно, що цьому просто необхідно протидіяти, і це дуже сміливо. Я думаю, що це нарешті ті ж самі сміливі дії, і спецпризначенці вчать нас, як мають діяти інші наші відомчі служби і органи, наша дипломатична служба, кожен, звичайно, в межах свого функціоналу, в межах своїх повноважень за кордоном, тому що це та історія, яка заслуговує на увагу. Слава Україні!